Анна Плішак. Дівчина і кіт. Більше за людей вона любила свого кота. Її називали божевільною, юродивою, дивакуватою, та вона не зважала. Вона скрізь ходила з котом, розмовляла з ним, як з людиною, розповідала йому казки, читала вірші, питала порад. І була певна, він розуміє кожне її слово. На відміну від людей, кіт ніколи не завдавав їй болю, а радше навпаки, забирав її біль собі. Цей маленький пухнастий клубочок був поряд з нею і в хвилини радості, і в хвилини смутку. Своїм муркотінням він лікував її душу від страшних реалій цього світу, відносив її у інші світи, де немає горя і зла, де панують любов, доброта і радість. Вони завжди були разом – дівчина і кіт. Вдень вони літали на хмарах, а вночі складали зорі у сузір'я. Їхні душі були чистими, не заплямованими цьогосвітніми гріхами. Хтось може заперечити, що у котів є душа, але вона знала напевно – є. Вона швидше повірила б у те, що у людей відсутня душа, адже вони можуть обманювати, зраджувати, чинити злочини, завдавати лиха. Коти на таке не здатні. Вони допомагають вирватися з того замкненого кола, у яке заганяють люди. Тому більше за людей вона любить свого кота. І нехай про неї говорять що завгодно, вона знає одне. Кіт – це єдина істота у цілому світі, яка ніколи її не зрадить і зрозуміє з півслова. Вони завжди разом. Дівчина і кіт. Анна Плішак. Дівчина і кіт. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.